Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хотів би показати вже готову обрізку яблунь, бо я думаю, нема сенсу повторятися. Я вже показував такий спосіб обрізки в дуже багатьох відео і на багатьох, е, на прикладах багатьох років розвитку, від першого аж до п'ятого, шостого, нема сенсу. Тому хоч, хочу тільки показати вже декілька прикладів з результату, розказати загальні основні моменти. Коли ми говоримо саме про обрізку яблуні в умовах отакого напіваматорського саду або присадибної ділянки, де ми не використовуємо сильно ніякого поливу і підпор, то на таких яблунях, от коли вже садимо сад, ми використовуємо середньорослу підщепу. Не бажано використовувати карликову, бо там тоді треба підпори, воно може його викорчувати, полив треба, коріння слабке, ну і мерзне, там є свої проблеми. Тому використовуємо середньорослу підщепу, і це буде саме, от, ми говоримо про обрізку саме середньорослої підщепи. Рекомендується для такого саду брати сто шосту підщепу, М сто шість, М двадцять шість, ну або вже в крайньому випадку п'ятдесят чотири сто вісімнадцять. От. І е, як ми обрізаємо дерева на такій підщепі? Тут бажано тримати дуже відкриті, як бачите, яруси, щоб зі всіх боків, у нас південь там, щоб зі всіх боків плюс-мінус йшло нормальне освітлення. Також, от зверніть увагу на е, гілкоріз, потрібно тримати форму крони приблизно таку, як, як маємо, як цей гілкоріз. Щоб знизу були ширші гілки і доверху все звужувалося. Як бачите, ми тут плюс-мінус таке все і витримали. От у нас досить широкий низ. Тоді маємо м, якісь більш-менш звуження доверху. Я ще буду трішки коригувати, так плюс-мінус дивитися, де що, можливо, якесь загущення заберу, але в загальному мені подобається така обрізка. І до самого верху ми обрізаємо. Тут лишаємо буквально вже якісь, може, до пів метра гілки, навіть ні, і, і е, якомога більше плодових утворень. Бачите, і все дуже в нас гарненько освітлюється. Дерево не зависоке, не занизьке, і воно буде давати дуже багато урожаю і буде давати також всюди, де треба нам новий молодий приріст. Також є провітрювання, е, можна його і потім і обрізати на другий рік знову ж таки, і обробити, і немає з ним жодних ніяких проблем. От така, така обрізка, як бачите. Кажу, це обрізка не професійна, не ідеальна, але м, от при такому способі ведення мені вдається тримати вже дерева до десяти років, от навіть в такій формі, незалежно від віку. Зараз підемо подивимось на старше дерево. Також надзвичайно важливим моментом при обрізці дерев є витримати все-таки термін обрізки. У нас е, сьогодні двадцять п'яте лютого, двадцять п'яте лютого, тому хто ще не обрізав дерева, рекомендую обрізати їх, зараз починати вже обрізати і завершити, ну так, до п'ятнадцятого березня. До п'ятнадцятого березня пізніше не відволікати. Вже, ну хіба як немає можливості, то можна і до кінця березня обрізати. Але якщо у вас ще сад часом не обрізаний, обрізаємо, погода дозволяє, якраз тепленько, гарненько, дерева ще не, не прокинулись, тому обрізаємо. І неважливо це, ну фактично потрібно обрізати вже все. Далі, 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 далі. Цьому дереву вже років, ну десять років точно йому є, можливо навіть і більше. Як бачите, також витриманий тут низ, повністю все закладено плодухами-плодушками. От тут, тут, тут все зацвіте гарненько, дуже великий урожай беру з нього. Це Golden Delicious, так як і попередній випадок. І так само, як бачите, верх тут досить, ну, можна тут навіть скоротити, бо я кажу, я тут ще буду трішки коригувати, в принципі. І, як бачите, верх у нас тут також все гарненько витримано. Можна обробляти і все робити, що потрібно. Рухаємось далі. І на завершення покажу ще цей випадок. Показував декілька років обрізку цього дерева і, ну, критикували мене люди. Є за що критикувати, звісно, що. Але хочу показати також і результат, як мені вдається його тримати. Цьому дереву вже дванадцять років, може, десь дванадцять, здається, років. Не записував тоді, коли я його садив. І як бачите, на ньому я допустив тоді тут помилку, це не звертайте на це уваги. Тут я тоді не знав, як обрізати. Насправді такого вузла не можна допускати, треба, щоб гілки росли з різних місць. Бо, як бачите, тут є зараз потовщення і, і одразу тут дерево робиться набагато вужче, і сік розходиться більше по, ну, по боках і так далі. Тут не допускається. Треба, щоб гілки вони якось були трішки далі розташовані одна від одної. От. Але зверніть увагу за те, тут в мене гарненько є все, гілки розведені на бік, всі гілочки пологі, дуже великий заклад плодової бруньки. От тут є, бачите, плодушки, плодухи, дуже багато всього. Урожай тут надзвичайно великий, доводиться проривати. Повністю все відкритий доступ до середини. Бачите? Тут не мо-, я не можу сказати, який це тип обрізки, чи це ярусна крона, чи це якась під балерину. Ем, тут я використовую більше суміш такий, таку суміш м, обрізки, різних способів обрізки. Навмисно для домашнього використання, навмисно для такої середньорослої підщепи. Це, напевно, М сто шість або М двадцять шість, я вже не пам'ятаю.
Ем, і, і, і що, що, що? Також буду ще проводити деяку корекцію невелику. Щойно якраз завершив обрізку. І згляньте також наверх. Як бачите, верх набагато вужчий, ніж низ, і повністю весь закладений тут плодовою брунькою. І те саме все стосується і самого чубка. Як бачите, все плодова брунька. І чубок якийсь лишив, центральний провідник, щоб на нього зігнати непотрібну силу росту, я потім все видаляю, але можна було його і не лишати. Можна було ще навіть трішки нижче обрізати. І, як я кажу, таке дерево можна і гарненько і кропити, і потім обрізати, і яблука збирати врожай, все зручненько. От. От таку, отакий спосіб обрізки я пропоную на садиб-, присадибних ділянках. Я використовую вже до десяти років його, і мені, ну, поки що вдається тримати дерева в такому, такому вигляді. Якщо вам подобається, можете запозичувати. Не подобається, критикуйте. Але е, дякую за увагу. Всі посилання, звісно, що в описі під відео, на інструменти, на препарати, наші контакти. І пишіть коментарі, <laughs> кажіть, що ви думаєте. Дякую за увагу. Побачимось.